Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас запрошую в цікаву подорож. А щоб зрозуміти, на чому ми будемо подорожувати, відгадайте, будь ласка, таку загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Так, малята, тож відправляємось у подорож на ракеті. Зверніть увагу, ми пролітаємо мимо зірок. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки їх? Так, їх 5. 3 великих і 2 маленькі. Перед нами планети. Скільки планет у першому рядку? Рахуємо. 1, 2, 3. 3 планети. А скільки планет у нижньому рядку? 1, 2, 3, 4. 4 планети. Яких планет більше? У першому чи в другому рядку? Так, у другому рядку планет більше. На скільки їх більше? Вірно, на одну планету більше. Молодці. Летимо далі. І що ж ми бачимо? У космічному просторі ще планети. Порахуємо, скільки планет у першому рядку. 1, 2, 3, 4. 4 планети. А скільки планет у нижньому рядку? 1, 2, 3, 4. Також 4 планети. Що можна сказати про їхню кількість? Вірно, дітки, можна сказати, що їх порівну. А хто ж це? Так, та це ж космонавти. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки космонавтів? Так, 5 космонавтів. А тепер давайте порахуємо у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! Дітки, ми наближаємось до планети, де живуть геометричні фігури. Їхні будиночки розміщені на хмаринках. Щоб здогадатися, яка сама геометрична фігура перед вами, подивимось, яку геометричну фігуру нагадують ці хмаринки. Перша. На що ж вона схожа? Вірно, вона схожа на квадрат. Далі яка?
Так, це прямокутник. Далі хмаринка нагадує яку геометричну фігуру? Вірно, це трикутник. І остання, вірно, це круг. Малята, а що ви можете сказати про першу і другу хмаринку? Вірно, вони теж схожі між собою. Скільки у неї кутів у них? 1, 2, 3, 4. Вірно. І в квадратної хмаринки, і в прямокутної 4 кути. А скільки ж сторін? 1, 2, 3, 4. Вірно. І в тієї, і в тієї хмаринки 4 сторони. А чим же вони відрізняються? Подивіться уважно. Вірно, у квадрата всі сторони однакові, а в прямокутника? А в прямокутника дві сторони короткі і дві довгі. Запам'ятайте різницю між цими геометричними фігурками. Молодці! Малята, на згадку про себе давайте подаруємо геометричним фігурам предмети, які на них дуже схожі. Годинник ми подаруємо квадратові, монітор від комп'ютера ми подаруємо прямокутникові, пірамідку ми подаруємо трикутникові, а м'яч ми подаруємо кому? Вірно, м'яч ми подаруємо кругові. За час подорожі ми багато з вами цікаво побачили та пригадали. І нам прийшов час повертатися додому на нашу планету, яка називається Земля. До побачення, малята! До нових зустрічей!